Вітаю вас! У нас вже 23 ряд. Сьогодні знову будемо два ряди в'язати, щоб не сильно було складно. І так, сліпими петлями знов переходимо в арку. 3 повітряні петлі. І далі нам потрібно ще 3 стовпчика зв'язати з двома накидами і недов'язаними. Тому ми будемо робити їх з однією вершиною. Сюди стовпчик і наступну арку. І ще раз. Ось таким чином. 1, 7 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7. Якщо ви сильно затягуєте, додаєте пару петель ще. Тобто це не є проблемою. Головне, щоб вас от воно не тягнуло. Бо буває так, що рахуєте як по схемі, а воно ну, нікуди. Ось так може стояти. Тоді додаєте просто, щоб у вас все гарно стояло. Так, в арку 2 повітряні петлі. І далі стовпчик в стовпчик аж до кутка цього. Так, зараз перерахую скільки. А їх всього 20 штук. Якщо хочете, можете знову додавати гусінцю. Ну, а можна не додавати. Так, 20 стовпчиків без накиду в'яжемо. Пропускаємо один. І далі з іншої сторони знову я буду пров'язувати стовпчиками без накиду весь ряд. Тут такий, щоб було гладеньке все і гарненьке. Так, раз тут вже майже дійшла, покажу вам до цього кута. Тут, в принципі, якщо глаз вже натаскати, то ось сюди наступний стовпчик пропустили і в наступний вже стовпчик без накиду і так далі. В'яжемо до кінця. Так, ми дійшли до арки.
Фокус. В арку, як ми пам'ятаємо, 4 стовпчики без накиду, 2, 3 і четвертий. Я сказала четвертий. Ось так. 4 повітряні петлі, 3, 4, накид і в арку 2 стовпчика з накидом, 2 повітряні петлі і знову 2 стовпчика з накидом, 1 і 2. Тепер 2 повітряні петлі в арку з однієї петлі ми робимо стовпчик без накиду. І наступні 10 пров'язуємо стовпчик в стовпчик. 10 штук. Так, є. Тепер буде складно. Ось це все діло беремо в руки. У вас лишилось 4 петлі. З перших двох робимо одну. Ниточку тримаємо натягнутою, щоб у нас не було здоровезного стовпчика. Ось так, щоб акуратний був. І наступні два робимо те саме. Ось так. Щоб все було красиво. Поняли? В арку 4 стовпчика. 1, 2, 3, 4. Є. І тепер дзеркально ось тут. 1, 2. Разом. І наступні два теж з однією вершиною. Є разом. Ну, а тепер в цю сторону дзеркально 10 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ай, 10. В арку ще один стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі. Робимо нашу групу. Дві повітряні петлі. Ну і, власне, все. Тобто ми робимо все дзеркально. 1, 2, 3, 4. 4 стовпчика арку. 4. І над кожним стовпчиком без накиду ми в'яжемо стовпчик без накиду.
Ось тут в кутику робимо аналогічну штуку, що ми робили тут. Тобто одного стовпчика ми пропустили, щоб у нас тут все так гарно складалося. Легких петельок, а вони легкі, ну, окрім цього <laughs> місця. Тут треба буде вам постаратися, щоб воно все, бачите, було одного розміру. Зустрінемося вже в наступному ряді. Наступний ряд, здається, 24-й. З'єднуємо сліпою петлею це ланцюжок. І ще одна в арку сліпа петля, петля підйому, 8 стовпчиків без накиду в арку. Так, це вже скільки у нас? 6, 7 і 8. Далі 22 стовпчика. Ось тут пров'язуємо стовпчики без накиду. Кожен стовпчик 22. Якраз ви дійдете рівно от сюди на кутик. Дов'язали. Пропускаємо середній стовпчик, ось цей, в наступний стовпчик без накиду. І зараз будемо робити арки. Дві повітряні петлі, пропустили один, у наступний стовпчик без накиду. Ще дві повітряні, пропустили в наступний стовпчик без накиду. І так 27 арок ми формуємо до самого-самого кінця. Отак, такі маленькі. Так, дивіться, якщо ви були уважні, у вас 27 арка, ну, типу нема куди в'язати. Але насправді є, ви в'яжете стовпчик без накиду останній в арку. І ще два сюди ж. Так, у вас 27 арок, і ось тут два додаткових стовпчика без накиду. Три повітряні петлі і в'яжемо нашу групу 2 стовпчика, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика. Ось так. Далі ми робимо дві повітряні петлі, в арку з двох петель в'яжемо 2 стовпчика, В наступний стовпчик в'яжемо стовпчик і два наступних робимо з однією вершиною. Ось так. Тепер будемо робити 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Ось. У нас лишилось два стовпчика полотна і, власне, стовпчики з арки. Накид. Тепер в кожну із цих чотирьох стовпчиків ми в'яжемо по два стовпчика з одним накидом. Я в'яжу за задню півпетлю. Ви можете в'язати класичним способом. І ще два. І останній. Один, два пропустили, в третій стовпчик без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Знову лишилось три. В два ми робимо стовпчик з однією вершиною. Останній пров'язуємо, як є, два стовпчика в арку. 1, 2, 2, 2, 2 стовпчика, 1, 2, 2 петлі і знову два стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, як і тут. То було по 4, у нас зараз 3. 3 стовпчика без накиду в арку, 2, 3, 2 повітряні петлі. Перший стовпчик відступили, наступний стовпчик без накиду. Ось цей момент саме наголошую, щоб у вас нічого не з'їхало. Бо сама не раз в'язала, починала з першого і далі арки клепала. Ну і само собою нічого не виходило. Якщо ви десь там помилились, то в принципі плюс-мінус туди-сюди совайте ці арки, у вас має вийти загалом 27.
До ось цього місця. І тут одна пропущена має бути, один стовпчик. І далі от сюди 22 стовпчика. В принципі, все це ви вже знаєте. Ось тут проходили з цієї сторони. Тому легких вам петельок. Будьте уважні та обережні. <laughs> От і до зустрічі в наступному відео.